Ой, у лузі червона калина похилилася.
Я українка, я хочу право мати завжди усе, що думаю казати, та незалежну та міцну державу, завжди усе, що гарантовано по праву. Українка, є у мене право на рідну мову та свою державу.
На.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю, кого героями вважати.
Що?
Що людей рятували від руїн, братів і дочок гідних Україн.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечко птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину.